А потім, дівчата, ви навіть не можете відслідкувати, тому що це відбувається так часто, що навіть через наші захисні механізми, через наші фільтри проходить ця інформація, кап, і ти за час думаєш: блядь, ну я, навірно, йобнулась. Навірно, я йобнулась, треба йти в психушку, здаватися, да? І от в чому небезпека, да? Ви починаєте записувати в блокнот, що він говорив. Ви починаєте перевіряти себе. Тому що насправді ж є багато хвороб мозку, да, психіки. І навіть той самий, коли кліщ кусає, да, енцефаліт, коли там з мозком проблеми, що люди все записують. І ти собі так уже починаєш сумніватися, ти записуєш в блокнот, блядь, перевіряєш. Ти шукаєш докази своєї адекватності, правда, Лен? Ти починаєш шукати докази не то, що він долбойоб, сучий потрох, а докази своєї адекватності.